Сьогодні акція кафедри екології спільно з еколого-просвітницьким центром, спільно з Дрогобицькою міською радою до, присвячена Дню навколишнього середовища. І отже, ми на факультеті, на біологічному факультеті Дрогобицького університету ті, започаткували е, уже з, процес розділення побутового сміття. І тут ви можете бачити п'ять ящичків, де ми вже починали, почали сортувати сміття, тобто пластик, папір, скло, органіка і несортоване сміття. Ось, і сьогодні до дня е, цієї акції ми готові поділитися з Дрогобицькою громадою для того, щоб ініціювати цей процес і для того, щоб дійсно ми вже почали вирішувати ті дуже прості проблеми. Папір вони окремо збирають, органіку окремо збирають, так? А отут е, так зване несортоване сміття. Ось і е, подають перелік різних упаковок, які викидають у цей е, ну, жовтий, жовтий мішочок, називають гельбесак. От, і вони пишуть так, так? Жовтий е, оцей мішочок для ось таких видів упаковок. Ну, для нас, це в нашому випадку, це є оце несортоване сміття.
Маєте свій ящик.
Так.
На офіційному рівні цей день уже у вісімнадцяте цього, цього року відзначається. Я думаю, кожен з вас погодиться, що питання захисту навколишнього середовища, питання екології, чистоти в нашій державі і, зокрема, в місті Дрогобич, на жаль, не є першочерговим. Тобто воно є актуальним, але, на жаль, йому приділяється невелика увага. І хочеться вірити, що всі ці вісімнадцять років це було неповноліття. А от починаючи від сьогоднішнього дня, завдяки нам з вами, завдяки кожному мешканцю Дрогобича, в нашому місті і в Україні ми зможемо навести порядок. А зараз нам продемонструють, як саме потрібно робити за міжнародними зразками студенти біологічного факультету Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Яковича Франка завдяки презентації на тему «Зроби крок для покращення стану довкілля». Отож, запрошуємо наших студентів.
Продемонструвати, що потрібно робити, щоб не засмічувати наше місто, щоб підняти його культурно, ну і, зокрема, не засмічувати навколишнє середовище. Як всім відомо, На цьому можна заробити. Скло, пластик, папір – все це можна здавати. Ця тема може здаватися вам нудною, але вона є актуальна і всім варто до цього дослухатись. Все сміття варто вдома сортувати, починаючи від найпростішого, від пластику. Зараз я це вам продемонструю. Ось звичайна пластикова бутилка. Пляшка. Ви її розкручуєте, зім'яли і скрутили і викинули. Всі ми хочемо, щоб Дрогобич був піднятим, високорозвиненим містом. Через це ми повинні перш за все починати з себе, не забруднювати навколишнє середовище. Зараз мої, зараз мої колеги продемонструють, як правильно викидати папір, скло і неорганічні матеріали.
Однією з унікальних властивостей скла є те, що він може бути перероблено безліч кількість раз у так звані пляшки та банки. Вже сьогодні у Дрогобичі діють такі організації по переробці скла, де можна за, за винагороду, за винагороду получати, здати ці самі пляшки та банки і тим самим допомогти екології нашого міста.
Я хотів би так само приєднатись до студентів і розказати вам, що папір так само, як ми всі знаємо, є невід'ємною частиною побуту і його так само можна здавати. Пункти з прийому макулатури є в нашому місті, в ближніх містах і в загальному, якщо поцікавитись, можна спокійно знайти інформацію в інтернеті. Або якщо вже у вас зовсім погано, то можна, наприклад, підійти на наш факультет, і ми з радістю допоможемо вам, знайдемо. І я так само хотів би сказати, що от паперових виробів є насправді дуже багато, вони можуть бути різної форми. І так само хотів би продемонструвати на прикладі, як потрібно поводитись. Ну, тут бачимо, у нас такий невеличкий паперовий ящичок, і для того, щоб, наприклад, зменшити кількість відходів, яку взагалі ми отримуємо, потрібно так само його розірвати і скласти, максимально можливо зменшити об'єм і викинути відповідно до правильного ящика.
Я продемонструю вам переробку органічних відходів. Переробка органічних відходів – це процес їх розкладання, в результаті якого відбувається трансформація відходів, прийнятий для використання вигляд. Тепло, тобто газ, добрива, рідке паливо, тобто спирт, руші, е, е, і так далі. Якщо вдуматися в зміст поняття переробка органічних відходів, то стає ясно, що продуктом переробки є енергія. Енергія як рушійна сила. Зважаючи на екологічну ситуацію в нашій країні, проблема опалення осель стає ще більш гострою. Її можна було б теж трохи вирішити за допомогою органічних відходів, оскільки їх можна використовувати як альтернативне джерело енергії. Ну і, звичайно, це ж позитивно вплине на загальну екологічну ситуацію.
Найбільшу частку побутових відходів складають органічні або біовідходи. Всі ми добре знаємо, що в сучасному світі використовується багато штучних добрив. Але, напевно, не всі задумуються, що частину їх можна було б замінити органічними, використовуючи для цього органічні відходи. При переробці органічних відходів можна отримувати якісне добриво. При цьому об'єм відходів після переробки зменшується в два-три рази. За статистикою, кожна середня сім'я викидає триста-п'ятсот кілограмів органічних відходів. З цього сміття ми можемо використовувати органічне біодобриво, точніше кажучи, біогумус. Він швидше і краще допомагає рослинам розвиватися, і також його розхід у двадцять разів менше, ніж звичайного, якого ми використовуємо гною.
Все сміття, яке ви не змогли відсортувати, ми кидаємо в несортоване сміття. Отож, люди, будьте для початку людьми. Дивіться, стежте всі за собою. На біологічному факультеті ми вже започаткували цю акцію. Ми сподіваємось, ми сподіваємось, сподіваємось, ви її підтримаєте. Дякуємо за увагу.
Як треба відкати пластикову пляшку? Як? Як треба? Неправильно, неправильно. Треба спочатку з нею зробити отак. Отак. А тепер її можна вже викидати сюди. Тепер що зробити з пляшкою? Пляшку треба зробити отак.
Це є? Не сортоване. Так. Так. Це скло. А що це є? Скло. Скло. Але тут є кришечка таке пластмасове, то ми це в пластик, це в скло. То теж, ти, ти не зізьмеш, е, е, ти тут не зіжмеш, кидай їх в пластик.
Також велика подяка Ань, е, Галині Вихованець за підготовку учасників.
Що це є?
А зараз запрошуємо студентів першого курсу Державного педагогічного університету імені Івана Франка,
Пластик.
факультету фізичного виховання для виконання степ.
А вони вміють читати, хай почитають, що там пише.
Папір до паперу, траву до трави.
Подивіться, а ну в мене є питання.
Two, three, four, five, six, seven, eight,
А ну подумайте, яку коробочку треба це викинути? Це від морозива, так? Як пише? Якщо ми не знаємо, що це не... Ні, це не папір. Ні, а тут є фольга. То куди? То все не сортоване. Бачите, що ми не знаємо, що
Пластиковий пакет.
органіка. Добре. А то куди? Чи може туди? Ні, туди. Добре. Так. А то від яблучка? То...
А зараз.